Де відпочити восени, щоб море було теплим і погода не підвела? В кінці розповім про місця з приємними цінами на відпочинок. Багато хто думає, що вересень — це вже кінець сезону. Насправді ж саме у вересні починається справжній оксамитовий сезон. І поговоримо ми про Албанію. По-перше, море тепле, температура плюс двадцять чотири градуси. По-друге, погода стабільна, сонячні дні без дощів, середня температура повітря плюс двадцять шість градусів. Ідеально для тих, хто не любить виснажливу спеку. По-третє, ціни, автобуси, тури і готелі у вересні-жовтні дешевші на двадцять-сорок відсотків. А ще немає натовпів туристів, черг і переповнених пляжів. Як і обіцяла, ось декілька готелів, де ви можете відпочити по приємним цінам. Aliko, Princ, Relax Apartments та Olympia Touristic Village.
Heksamil.
І доїхати туди можна легко та з комфортом на зручних автобусах прямо до відпочинку. Готуй валізу, бо цей відпочинок вже точно не можна пропустити.